Вітаю, шановне панство! Сьогодні хочу познайомити вас з своїм враженням від манги відомого мангаки японського Кацухіро Отомо «Дому» Rêve enfant. Мрії дітей, мрії дитини. Це видання французького видавництва Les Humanoïdes Associés. І цікаво, що в французькому перекладі, окрім мрій, тут ще є значення слова «реве» як сни. Цікавий такий нюанс з перекладом з'явився. Дивіться, це умовно букіністичне видання. Чому воно умовно букіністичне? Тому що воно вже давно було видано і наразі існують тільки такі букіністичні видання. Чому умовно? Тому що це зазвичай залишки якихось нерозпроданих частин накладу цього. Наприклад, це видання 2008 року. Причому, як зазначає саме видавництво, вони викладали першу з трьох частин в 92-му році, потім другу частину в 97-му і третє видання у них частина була в 2003-му, а інтегровано в 2008 році видання вони зробили. Ми маємо таку от обкладинку цієї манги, класика графічної прози Японії Кацухіро Отомо. І тут ми маємо таку палітурку. Хочу сказати, що сама манга була створена між 1980 і 1981 роком, потім була перевидана танкобоном, тобто інтегрованим єдиним виданням у 83-му році. І от, власне, ця обкладинка – це саме те, як виглядала манга у 83-му році в Японії. Насправді мені палітурка більш подобається до цього видання, вона більш така інформативна, чи що. От, ну і почнемо про саме видання, що воно себе являє. Так.
Видно, що видання не читане зовсім. Папір трошки пожовк, не дивуємося, 2008 рік. І ще такий нюанс. Видно, що перших десь 20 сторінок, вони інші по кольору. От, і це, скоріш за все, інша якість паперу в цьому виданні. Ну, перше, що можна зауважити від враження, я ще його не читав, тому планую ще зробити якісь враження, огляд більш детально стосовно сюжету, але перше, що я розумію, які емоції викликають, це якийсь такий дуже високий рівень твору, який зразу стає зрозуміло от першого гортання тут або десь там в книгарні, ти розумієш декілька рівнів розповіді і якості виконання історії, малюнку. Зауважу, що якість друку дуже, дуже якісний друк. Оці всі деколі, тобто сірі такі елементи в кадрах заповнені деколями, вони дуже якісно надруковані. Видання, воно трошки зменшене, я не впевнений, яке оригінальне, але якщо порівняти з нашими там виданнями, от, наприклад, з виданням Гелбою, як воно виглядає від видавництва Вовкулака, то воно трошки, трошки, трошки менше. До чого це? І от, наприклад, манга видавництва Гліна Акіра, теж Кацухіро Отомо, воно має от такий розмір. Бачите? От, це до розмірності. До чого тут розмір? Я про те, що воно, манга надрукована, так би мовити, в зменшеному, я можу припустити, варіанті, на відміну від Кіри, тому графіка виграє. І оце враження, що ти маєш дуже-дуже-дуже детальний, якісний малюнок, хоча насправді малюнок дійсно дуже якісний. І як зазначали багато відомих мангак в Японії в своїх різних інтерв'ю, що це твір Кацухіро Отомо, який сильно на них вплинув в прийнятті рішення, чи присвятити їм своє життя, малювати мангу, графічну прозу японську і стати професійними мангаками. В виданні хочу зауважити всі звукові ефекти або Якщо в повітряних цих хмаринках текстових переписані, або у великих, де написано, вони продубльовані. В маленьких, де, можливо, просто затерти, вони поміняні. І це або навіть перероблені. Ну і стосовно самого твору. По-перше, цей твір був створений ще до Акіри. В той період, коли Кацухіро Отомо переїхав до Токіо, перше мешкати і продовжувати, розпочинати свою, так би мовити, кар'єру мангаки. І ось проживаючи в тому місці на Токіо, житловий комплекс, в якому він проживав, його спонукав, надихнув на цю історію. І по перших оцих враженнях про якість роботи, яку ми там приймаємо в книгарні, погортавши і приймаючи рішення купляти чи не купляти, ось такого самого типу враження я отримав, просто починаючи гортати і там декілька сторінок прочитавши. Ми завдяки оцій детальній роботі, продуманій композиції отримаємо враження безпосереднього правдивості, довіри до історії, що нас спонукає там придбати мангу і почитати її далі, чи хоча б погортати і подивитись, наскільки воно цікаве. І це враження, воно є. Звісно, я не знаю, чи були у нього тут на роботі помічники, але, в принципі, ну, ми його оцінюємо як окремий твір. Тут оці всі задні плани, підвищена деталізація порівняно з основною мангою, масою манги, справляє дуже таке враження, котре дозволяє довіряти і поринути в цю історію з перших сторінок. Причому ці всі нюанси композиції, деталі, вони ведуть таку свою лінію, яка комусь, може, хтось не звертає, комусь навпаки додає якихось глибини цієї історії.
Звісно, дуже, дуже цікава історія. Цікаво, що сама історія оповідає події, які відбуваються у цьому житловому комплексі. Двох персонажів, дитини і літнього чоловіка з екстрасенсорними особливостями. Причому Кацухіро Отомо зауважив у своїх інтерв'ю, що він в цю історію додав елемент містики, коли приблизно в той час передивився фільм «Екзорцист». Також він вивчав, як він сам зауважує, в той час в магазинах манги різні, оскільки він був починаючим автором манги, вивчав різну класики, так би мовити, манги, намагаючись зрозуміти, так би мовити, граматику, складові цього мистецтва. І він звертався до творів Тецуї Тібо, і це дуже відомий класик, він ще живий, 1939 року народження мангака, відомий своїми спортивними історіями. І такий твір його відомий Нотарії Мацутаро. І там він, як він сам зазначає, тому зрозумів граматику, ритм і послідовність, яка його задовольняла, і він надихався роботу цієї мангаки при створенні Дому. Ну от, наприклад, ми бачимо от на цьому розвороті, як побудована історія, різні плани, що задають акценти, різні деталі, що описують нам історію, яка дуже багатошарово розгортається перед нами. І тут немає якихось навіть, на мою думку, прохідних випадкових кадрів. Кожен кадр послуговує на розкриття сцени.
Навіть, от бачите, відкривається ліфт і смужечка світла падає на обличчя дівчинки, причому це така композиційно зумовлена штука, що нам від першого кадру, коли вона виходить з дверей свого помешкання, до останнього підводить. Ну, це чарівно, це приємно, це цікаво дивитись, хоча насправді ми не маємо текстової розповіді, лише, як бачите, тільки звукові ефекти. От бачите, вони де великими іерогліфами зроблено, вони продубльовані. Ну, все це виглядає органічно, ти майже цього не помічаєш. От і все це без тексту, вся розповідь. Дуже така. Да, зауважу, що це вікова категорія сьонен, і це така собі доросла манга. Ну, ще раз, от бачите, які розвороти, котрі просто змінюють ритм, певні акценти розставляють в історії. Ну, це зачаровує, це... Я дуже втішений, що я наочно побачив, так би мовити, в самому не якісь окремі ілюстрації, а саме видання, і зможу створити своє, скласти уявлення про цей твір і, власне, про цього автора, але вже з перших сторінок, сподіваюся, і вам це помітно, зрозуміло, що це не пересічна манга, і вона насправді є достатньо відомим твором Кацухіро Отомо. Вона передувала після цього вже у 83-му, якщо не помиляюсь, році Кацухіро Отомо почав створювати найвідомішу мангу свою Акіра, от, що я, власне, показував вам. От, і тому навіть в такому контексті можна дивитись речі, що передували в творчості його відомому твору. Ну, все дуже цікаво. Дуже, дуже багато елементів, котрі, ну, допомагають Історію робити глибше тут. Причому як просто читаючи і швидко сприймаючи кадри, так і вдивляючись в якісь елементи, котрі є не такими першочергово помітними, але все є, все, як бачите, є все важливе, всі елементи сприяють атмосфері історії, і це дуже, ну, це зачаровує, це дуже, дуже дивне сприйняття цього всього, ну, надихає і захоплює. Ну і, звісно, є певні там такі якісь, я б сказав, дуже гарні, дуже такі шедевральні шпальти, котрі зазвичай я не бачив здебільшої частини манги, де заднє тло там досить умовно сприяє розповіді історії. Насправді тут все дуже-дуже додає до історії, і цим цінна ця манга, ну, вона така типова, не типова для манги, але типова для Кацухіро Отомо. Ну ось, власне, все таке основне, що я хотів, бачите, такі плани розповісти. А ось я, до речі, хочу сказати про деталі, такі якісь композиційні штуки, де ми майже не маємо тексту, але історія розповідається. Все на полосі послуговується динаміці оповіді. Ми бачимо персонаж, наступний персонаж і інші кадри з дітьми, які кудись споглядають. Бачите, композиція нас спрямовує вниз, де ми бачимо знову дітей. І, що характерно, ми бачимо різних дітей, котрі кудись дивляться. Причому контрастний момент чорний всередині, вертикальний спрямовує в нас кудись в чорний простір. Ось тут, бачите, такі вертикалі є. Ну, композиція дуже, дуже якісна і дуже грамотно пробудована, і ми, не помічаючи ці речі, слідкуємо за ниткою оповіді автора. І що ж ми таке тут маємо? Ми бачимо, що діти стоять різного віку на балконах і кудись дивляться вгору. І потім ми розуміємо, що ми бачимо якісь двох персонажів, що левітують над житловим комплексом. Ну, це, власне, композиційно, бачите, лінія зводиться до двох персонажів, побудовано і підводиться до цього. От саме це я й кажу про Рівень мальописної оповіді Кацухіро Отомо. Дуже атмосферні, динамічні за потреби сцени. Немає випадкових або зайвих якихось таких елементів, котрі просто для заповнення. Ну, тобто, ви розумієте, що історія не пересічна і варта вашої уваги. От, я ще планую подивитися і почитати її повністю, і, можливо, створю ще один ролик більш детальний з оповідями і враженням, що, власне, про що і як. Бачите, дуже такі деталізовані, епічні, складні роботи. І що, власне, Отомо розповідає цією історією, як це він розповідає. Бачите, такі композиції я б назвав малюнки на грошах. Гроші прямо. Це титанічна, в принципі, робота, але воно, я ще раз повторюсь, воно все додає історії. Я приємно вражений і сподіваюсь, і ви тепер трошки більше будете знати про цю мангу, класика японської графічної прози, манги Кацухіро Отомо. Дякую. Ну, якщо я щось неправильно сказав, ви можете зазначити в коментарях, а також можете натиснути дзвоника, вподобайку або підписатися. Дякую.